Чотирьох молодиків, підозрюваних у причетності до скоєння низки крадіжок з i-box терміналів, затримали у Бердичівському районі. У салоні їхнього автомобіля було знайдено знаряддя злочину, радіостанції, маски з прорізами для очей, а також гроші.
Е, Під час огляду місця події у затриманих було вилучено м, знаряддя злочину, грошові кошти та автомобіль. Е, На даний час е, внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України. Слідство е, буде встановлювати причетність даних осіб до даного злочину, а також до інших злочинів на території України.
Нагадаємо, раніше Приватбанк оголосив про виплату гарантованої винагороди у розмірі ста тисяч гривень за будь-яку інформацію, яка допоможе затримати банду злочинців. У банку запевнили, що нагорода буде виплачена, і подякували правоохоронцям за оперативну роботу.
Хочется отметить здесь профессиональную работу э, сотрудников э, уголовного розыска, это Житомирской и Киевской областей. Банк, как пообещал вознаграждение о выплате своего вознаграждения денежного, он выполнит э, все свои обязательства, и сотрудники правоохранительных, правоохранительных органов будут поощрены вот, материально.
Згідно чинного законодавства, якщо провину молодиків доведуть, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до шести років.